Лікарі діляться кров'ю зі своїми пацієнтами. У місті розпочались дні донора серед медичних працівників, які власним прикладом вирішили заохотити і львів'ян теж зробити благородну справу – здати кров і цим врятувати людське життя.
Якщо я лікар, то це моє покликання допомагати людям. І кров я здаю достатньо багато, в крайній мірі раз на рік від студентських років.
Радянську систему добровільного донорства знищили, натомість альтернативи не запропонували, нарікає головний медик міста, агітуючи колег здавати кров.
За це, згідно до законодавства, два дні, ну, належиться два дні вихідних, що проходить безкоштовне обстеження на всі вірусні інфекції, які передаються через кров, та що це благородно, і що це корисно, тому що після здачі крові активізується робота кісткового мозку і так далі.
Найчастіше бракує крові рідкісних груп. Для таких випадків в лікарні є свій власний ресурс донорів-лікарів.
Буває потреба, значить, ми самі звертаємося, знаючи, в кого, скажімо, та ж перша мінус група крові. От дехто вважає за потрібне раз, два, три місяці прийти сюди здати кров.
Наступного ж разу здавати кров закликають чиновників, депутатів і журналістів.